Друга спроба. Купив трактор на двадцять чотири кінських сили. Фатальну помилку зробив. Файтер Т двісті п'ятдесят чотири М. Новий стиль, новий дизайн, новий колір. Міць, могутність, чому М? Мрія початкового фермера. Ну що ж, а тепер детальніше оглянемо його. Мотор К М триста вісімдесят п'ять, легендарний моторчик. Про нього багато розказувати не будемо, він себе дуже-дуже класно зарекомендував. Два інші насоси на основну гідравліку і на гідравліку керма. Генератор п'ятсот ват. Просто подивіться на цей передній потужний міст. Такі мости ставлять багато виробників на свої п'ятдесятки. Задній теж, ми потім їх поглянемо. Передні шини у нас шість з половиною на шістнадцять, задні дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Ну що ж, давайте заглянемо, що у нас тут під капотом ще. Сторін такі класні гачечки. Раз, і просто подивіться на цього монстра. Просто подивіться на цей апарат. І що ж, йдемо подивимося, що в нього там ззаді. Просто зразу можна побачити, дивіться, які тут масивні, масивні чулочки, такі як на п'ятдесят, я вже наголошував. Причіпний механізм регулюється вверх-вниз по висоті. Вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч обертів. Два гідроциліндри потужні, які тиснуть примусово вверх, примусово вниз і плаваючий режим. Тут знаходиться в такому зручному місці гідророзподільник, додаткові гідровиходи, планки. Такі вже й додаткова планочка регулюється, винт. Ну і такий класний фонарик, який регулюється собі під вашу навісочку. Що ж, і пішли на місце оператора. Він повністю рівна підлога, не так, як у всіх. Раз, два. І місце оператора дуже просторе та зручне. Панелька в нас автомобільного типу, бак шістдесят літрів, коробка чотири передачі вперед, одна назад, понижена, повишена, управління основною навісочкою, управління додатковою, блокування диференціалу, включання-виключання переднього моста, включання-виключання ВОМу п'ятсот сорок і тисячу обертів. Ну що, друже, а зацікавив даний апарат на двадцять чотири кінських сил, телефонуй до нас, номер в описі, ми тебе відправимо до нашого найближчого дилера. Ну що ж, а що середи саме свіже відео для вас? Підписуйтесь! <laughs>